Те саме, що з Закіном перевіряв. Зараз подивимося і в лабі. Чи є сенс юзати взагалі ПА для лаб 83-х, 81-х. Так, це в нас шанс без ПА. Так, і без ПА мені випало Неолітик Кристал С-грейда. Сокровище подземелья дві штуки. Тепер йдемо так само, але з ПА. Так, і що ми маємо? Маємо ми. Без ПА я сходив, <laughs> вибив Неолітик з шансом дропа всього 7%. Це без ПА. А з ПА я вибив Блес Арморку одну. Шанси дропа вам зараз покажу. З ПА вони йдуть більші. Без ПА, звісно, вони йдуть менші. Але це не відміняє шанса 50%. Або випаде, або не випаде. Типу, якби ПА давало 100% шанс на дроп, то, напевно, був би сенс його юзати на лаби. 100% шансу він не дає. І як бачите самі, без ПА мені впав дроп кращий, ніж з ПА. Це суто рандом. Чи треба юзати ПА в лабі? Навірно. Чи обов'язково? Та ні. Типа, ви можете вибити з тим рандомом, а можете і не вибити з тим рандомом. Ну, в мене з ПА за місяць я його навіть не відбив. Я юзав його на трьох персонажах. Ну, тобто в себе, там жінка юзала, і ще знайомий також на компі. І ПА я не відбив ні на одному з них. Ми ходили на Блесфреї, багато куди ходили. Мені з Фреї випали Веспер Перчі, бляха. Тому не думайте, що якщо ви без ПА підете в лабу чи ще кудись, воно вам, типу, нічого не випаде. Воно може навпаки вам випасти прям Blackjack, вообще все вам віддасть, все, що тільки можна. Тому лично я на ПА вообще забиваю. Я буду ходити без ПА. Ще ось думаю сходити так само без ПА на Блесфрею. Можливо, я чокнутий на Блесфрею ходити без ПА. Він що, зовсім? Ну, побачите.